У Петропавлівці поховали родину з чотирьох людей, які загинули у власному будинку. Подружжя, теща та дівчинка-підліток, ймовірно, вчаділи. Тіла знайшли лише через три доби, розповідають сусіди.
Обычно, я говорю, движуха, движуха, а то тишина. В воскресенье тишина, в понедельник тишина, вторник тишина. Я вторник поехала, а вечером мама мне звонит уже в среду, говорит, так и так вот получилось.
В хату зашел, уже в очках. Смотрю, они все уже в крови, и изо рта, и с носа. Все в крови. Я на шее пульса у них пощупал, они уже холодные все.
Причиною смерті вважають погану тягу у димоході, чадний газ або окись вуглецю, називають мовчазним убивцею. Людина втрачає свідомість, настає кисневе голодування тканин.
Печка у них, э, труба, вон, видишь, ну, вот маленького диаметра. И приезжали замерять, должно было два и два э, выход быть. А замерили у них ноль шесть всего. Из-за этого они же раньше топили чисто дровами, а тут углем начали. Ну вот и из-за этого, наверное, и получилось всё.
Однією з тих, хто не прокинувся у тій хаті, стала п'ятнадцятирічна дівчинка. Вона була відмінницею.
За фактом смерті чотирьох осіб у Петропавлівському районі поліція відкрила кримінальне провадження з відміткою «Нещасний випадок».
Тетяна Волкова, Максим Горгола, новини П Т Р К. Новий метод впливу на боржників. Тепер ті, хто накопичив борги за тепло, знайдуть на своїх дверях наліпки. У Павлоградтеплоенерго кажуть, що наліпки чіпляють на двері тих, хто накопичив борги, які перевищують двадцять тисяч гривень. Нагадаємо, що минулий опалювальний сезон у Павлограді розпочався із затримкою, саме через борги населення. Кінцевого терміну підписання декларації не існує. Якщо лікаря не вибрано, декларацію можна підписати під час найближчого візиту до нього і відразу ж отримати електронний рецепт. Інформацію підтвердили у відділі охорони здоров'я Павлоградської міської ради. У разі невідкладного стану пацієнтів, які не обрали свого лікаря, будь-який терапевт або педіатр нададуть безоплатну медичну допомогу. Що стосується екстреної медичної допомоги, то вона буде приїжджати на виклики до всіх пацієнтів, незалежно від того, підписано декларацію чи ні.
Що треба знати про СНІД та туберкульоз? Чому не буває безпечних цигарок? Про це напередодні Дня здоров'я розповіли павлоградцям майбутні медики, дівчата з волонтерських загонів медичного коледжу.
Нужно бояться ВИЧ-инфекции, но э, знать пути передачи этого опасного заболевания и хорошо относиться к тем людям, э, которые уже, э, как сказать, заболели, попали в эту ловушку. ВИЧ-инфицированные родители, они могут э, э, рожать здоровых детей. То есть это абсолютно все, если, ну, стать вовремя на учет.
Дівчата роздавали перехожим флаєри, у яких описані прояви хвороб та є контакти медичних установ. Вероніка вчиться у медичному коледжі, бере участь у загоні «Ромашка». Каже, що це допомагає їй краще вивчити навчальний матеріал. А сама назва загону «Ромашка» символізує здорові легені.
Туберкулез существует уже множество лет, и появилось множество мифов про это заболевание. Поэтому информацию нужно доносить, нужно доносить не только детям, подросткам, но уже и взрослым людям, потому что, как мы уже знаем, и взрослые люди даже ничего не знают об этом заболевании.
Мешканці Павлограда про туберкульоз чули.
А ви знаєте про туберкульоз і основні шляхи профілактики? Як вберегтися?
Кушать, кушать хорошо, манту делать детям, э, флюорографию делать взрослым регулярно.
Тетяна Волкова, Єгор Митник, новини П Т Р К.
Новий міст у Дніпрі знову перекриють. У Дніпрі відновлюються роботи з капітального ремонту нового мосту. З п'ятнадцятого квітня планують тимчасово звузити проїжджу частину і призупинити рух транспорту. Перекривати сторони мосту будуть по черзі. Спочатку сучасне покриття і гідроізоляцію зроблять з одного боку, потім з іншого. Повністю міст перекривати не будуть, повідомляє прес-служба мерії. Роботи планують завершити за три з половиною місяці. У мистецькій школі номер один відбувся гала-концерт переможців конкурсу «Нові імена». Він зібрав вихованців першої, другої та третьої музичних шкіл нашого міста. Дипломи переможців та солодощі отримали як учні шкіл, так і викладачі. Конкурс проходить у нашому місті одинадцятий рік поспіль.
Більше ніяких тополь. У школах та дитячих садках з'являться молоді дуби, клени та липи. У Павлограді проводять масштабну акцію з висаджування дерев. Так, у школі номер одинадцять з'являться невеличкі кленова алея і дубовий гай.
Тополі ці, як бачите, були старі, спиляні. І ми вдячні, тому що це була небезпека вже для наших дітей. Але виникла зразу ж інша необхідність створити затінок, тому що, як бачите, це сонячна сторона, і нам необхідно було, щоб були дерева, були затінки. І тут якраз от така гарна ініціатива От, тому ми замовили сьогодні тридцять саджанців кленів, замовили саджанці дубків, от, і запросили наших старшокласників взяти участь у цьому заході.
Для старшокласників такий досвід перший.
Ничего сложного, копаешь яму, заливаешь водой и засыпаешь землей.
Первый опыт. Первый раз дерево посадил, осталось сына вырастить, дом построить.
Буквально за парканом школи паркан дитячого садочку. Тут до роботи залучили маленьких садівників.
Закапала дерево песок, песком.
Будеш приходити дивитися на своє дерево?
Да. Мы садим деревья, чтобы было красиво. Деревья дают силы, воздух, и, и, и на деревьях э, живут птички.
На території дитячого садочку сьогодні висадили п'ятнадцять нових дерев.
Высаживаем молодые саженцы. Это у нас клен, липа, дуб. Мы надеемся, что они приживутся, и мы будем ухаживать за ними, наши детки, будем поливать. Надеемся, что они будут расти, приносить пользу, и мы будем наслаждаться их зеленью и тем, как у нас красиво в детском саду будет.
Тетяна Волкова, Єгор Митник, новини П Т Р К.
Співробітники управління комунального господарства та будівництва також зробили свій внесок у поліпшення екосистеми міста. У парку Шевченка вони висадили майже сотню дерев.
Деревьев у нас где-то порядка восьмидесяти всего за сегодня будет. Я не знаю сейчас точное количество, уже досчитаем, когда досадим все. Но здесь у нас есть и липы, и сливы декоративные, что-то еще есть. Я в деревьях не особо хорошо разбираюсь, поэтому вот. Но здесь у нас идут липы, потому что здесь ряды лип, и мы, ну, решили, чтобы это было уже одинаковая аллея, поэтому здесь садим липы.
В управлінні сподіваються, що всі дерева у парку приживуться і там з'явиться оновлена зона для відпочинку містян.
З Павлограду в Лос-Анджелес павлоградець переїхав на інший континент, щоб там почати власний ай ті-бізнес. У дві тисячі тринадцятому році він розробив мобільну програму «Тайський бокс для тебе», яка стала найпопулярнішою у світі програмою з єдиноборств. Її скачали більш ніж півмільйона юзерів. Нещодавно Максим випустив нову мобільну гру під назвою Feed the Cat або українською «Нагодуй кота». Годуючи віртуальних котів, ви нагодуєте реальних пухнастиків. Завдяки меценатам при кожному завантаженні гри один долар десять центів перераховується до благодійної організації допомоги тваринам Fix Nation.
Так как мне нравятся животные, я решил, решил направить все ресурсы, ну, потому животные, как бы персонажи очень популярные, популярны в играх. Потому мы выбрали Направление как бы развивать, э, помогать котам бездомным, плюс там э, тут в Америке это очень популярно.
Зараз розробники гри шукають благодійні організації, з якими можна співпрацювати в Україні, Таїланді, Китаї. Максим жив на мікрорайоні П З Т О, вчився у дев'ятнадцятій школі. Шість років тому він переїхав до Сполучених Штатів Америки. Має три вищих освіти. Можливостей для реалізації бачить більше в Каліфорнії, ніж в Україні.
Тут более, более перспективно, масштабы просто не те. В Украине как бы уже то, что я хотел достичь, я достиг еще шесть лет назад. Из-за этого я уехал сюда, потому что тут больше развиваются ай ти-технологии, больше можно найти инвесторов, все свободно. Хочешь открыть компанию, девяносто девять долларов онлайн, прям сегодня открываешь.
При цьому Максим каже, що американські інвестори часто працюють з ай ті-спеціалістами саме з України. Тетяна Волкова, Максим Горгола, Артем Дігтяренко. Новини П Т Р К.
Я просто рада. Жду вас и, и радею, и все повыставляла. Все, у меня столько радости, я их никогда не, в жизни не выставляла, я забыла, что они у меня есть.
Марія Федорівна радо зустрічає знімальну групу П Т Р К. Поки кипить чайник, розважає нас грою на гармонії.
Милый мой, милый мой, милый мой Володя, ты работаешь в саду, а я в огороде. О-о.
Любов до музики передала жінці від батька. Колись давно він також брав до рук інструмент та розважав публіку.
Мне лишь бы музыка, я, чтобы я играла. Я вот люблю вот это. У нас отец играл на гитаре, сын выучился на гитаре, так вот у нас брат. Ну, поэтому я и продолжаю. Мне кажется, как ты так играешь, вот куда не пойду. Женщина играет так на гармошке. Я кажу, а как вы так? Вот сижу, когда я там играю, на, просто так, чтобы для себя и заработать там трошки.
Колишня учасниця хору «Єднання» вважає себе невтомною оптимісткою. Навіть зламавши обидві ноги, продовжує грати та співати.
Я буду в бурьяне где-нибудь играть, как хочу.
Вдома у жінки ціла колекція баянів. Найулюбленішому з них майже піввіку. Опанувати інструмент може кожен, вважає сімдесятивосьмирічна пенсіонерка. Головне – бажання. А тоді й настрій буде, і натхнення з'явиться. Ілона Безпалова, Максим Горгола. Новини П Т Р К.